Всім привіт! Росіяни користуються полузруйнованим водосховищем Каховським і зливають воду. Україна несе величезні втрати, і ми хвилюємося за те, що буде невистачання людям нашим води прісної. Чи зможемо ми з цим впоратись? Ми зможемо з цим впоратись, поставити крапку, навіть укріпити десь якусь позицію. Розумієте? Укріпити, поставити перепони, ну і так далі. Докладаючи зусиль, ми закриємо ту прірву, куди зливається вода. Що потрібно це зробити? Для цього потрібно там, де зливається вода, почати діяти, повністю докласти туди, де мало насипано, досипати, добудувати, доперекрити. Розумієте? І таким чином обставини трансформувати. Що буде тоді? Зміна. Там, де іде дірка оця велика, там, де зливається, ми зможемо перекрити це. І не буде такого недостачання, невистачання води. Навпаки, зможемо ділитися. Люди будуть отримувати цю воду через деякий час. Ці карти нам кажуть про те, що там, де зливається вода, ми зупинимо і всі будуть мати воду. Ось так. З вами була Лавра. До побачення.